Далі ми будемо говорити про міжнародну політику, про наших західних партнерів, про так званий цивілізований світ, який об'єднується або не об'єднується проти Росії. От є декілька таких важливих новин. Ну, по-перше, повідомлення з'явилося про те, що Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, на такій закритій зустрічі, де були члени уряду, парламентарі, митці, інтелектуали та бізнесмени з кола Фідес, Фідес – це саме партія Орбана, він зробив промову, зробив таку промову, і там говорилося про те, що, ну, по-перше, Україна може зникнути, що війна може тривати 30 років, що Європейський Союз має розпастися. І більше того, це все відбувається в контексті того, що Європарламент погрожував Угорщині тим, що вони призупинять країні виділення мільярдів євро для Будапешту з загального бюджету ЄС на 2021-2027 роки. Ну і сьогодні саме і з'явилася така інформація про те, що саме через побоювання з приводу широкомасштабної корупції в країні, тобто в Угорщині, Європейська комісія рекомендувала не виділяти Угорщині 65% коштів за трьома програмами з ключового фонду ЄС. Ну, як оцінюють угорські ЗМІ, йдеться про блокування сумою приблизно у 7,5 мільярдів євро на бюджетний період до 2027 року. Також маю сказати про те, що Орбан, ну, ще до того, як ця рекомендація з'явилася вона сьогодні, от декілька годин тому ця новина була опублікована. Так ось Орбан говорив, що заклик Європейського парламенту урізати фінансування Угорщини через відступ від демократії, я тут цитую, є нудним жартом. А про це і не тільки ми зараз будемо говорити з нашим наступним спікером. Це Валерій Чалий, він є дипломатом, головою правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайним і повноважним послом України у США 2015-2019 роках. Пане Валерію, добрий день, чи чуєте нас?
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас в ефірі. От я трошки почав говорити про Орбана, але хочу почати все-таки з США, ну, тому що ви були послом, ви дуже добре знаєтеся на тому, що там відбувається. Я вчора побачив таке інтерв'ю, яке Вікторія Нуланд, заступник держсекретаря США, дала російському, ну, нібито ліберальному каналу «Дождь». І там є така цитата, так, вона говорить, я тут маю процитувати: «Війна може закінчитися завтра, якщо президент Путін зупинить її та виведе російські війська з української території. Це буде якнайшвидше і найкраще закінчення. Це закінчення буде найкращим, зокрема, для російського народу, тому що тоді всі гроші, які вливаються у цю війну, можуть повернутися на підтримку шкіл, бізнесу тощо. І, звичайно, тоді ми зможемо зайнятися зняттям санкцій». Мені трошки здалася дивною така заява, тому що видається, що нібито США от готові через те, якщо Росія виведе свої війська з України, готова все простити, тобто, ну, нібито ніякої відповідальності далі Росія не буде мати і просто почнуть з неї знімати санкції. Як ви оцінюєте от подібні заяви?
Перш за все, Вікторія Нуланд досвідчений політик, дипломат, і вона добре знає і Україну, і Росію. Ясно, що заяви, в принципі, вони, ну, ми також сприймаємо якомога швидше виведення російських військ окупаційних з нашої території. Це дійсно вихід, і вона про це і говорить. Стосовно санкцій, санкції є різні. Наприклад, санкції по Криму зняти неможливо, якщо до деокупації Криму і виведення Чорноморського флоту, незаконного перебування на сьогодні вже Чорноморського флоту. Був період їх законного перебування, але вони все порушили, а тепер ще все анексували територію. Тому, в принципі, кожний блок санкцій вводився раніше, з 2014 року, був застосований під конкретні порушення. Є особисті санкції. Якщо це санкції проти кримінальних якихось дій або воєнних злочинців, їх не можна буде зняти. Ні Вікторія Нуланд, ні навіть президент США не може зняти санкції проти злочинців, воєнних злочинців. Це ціла в Америці, це дуже складна процедура. Тому якісь санкції, наприклад, по економічним питанням, там якісь обмеження технологічних постачань, це, да, може бути. Але загалом це не відміняє санкції, які пов'язані з наслідками неспровокованої такої агресії проти України. Але тут є одне цікаве питання, ви правильно підмітили. Нам треба зараз наполягати на максимально швидкому розгляді не тільки воєнних злочинів, не тільки фактів геноциду і інших злочинів на території України, але злочина самого факту агресії. Якщо ми це не зробимо в судах, що сам факт війни цієї проти України російської має бути покараний, тоді да, тоді ми побачимо дуже багато таких несподіванок для нас.
Ну, дійсно, ми ж бачимо так, що Путін зараз, куди він злітав в Самарканд, в Узбекистан, там відбувався цей саміт Шанхайської організації співробітництва. І дійсно, що російська пропаганда таким чином демонструє: дивіться, наш величний лідер ні в якій він не ізоляції, зустрічається з іншими світовими лідерами, все у нього дуже добре.
Якщо говорити про те, що відбулося там в Самарканді, як це можна оцінити? Ну, ми побачили декілька таких важливих зустрічей, якщо говорити саме про російського диктатора Путіна. Перше, це була зустріч з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, і там, здається, Путін вперше визнав, що є якісь перестороги у Китаї щодо війни в Україні. Деякі експерти назвали це охолодженням у відносинах Росії та Китаю. Інша – це була така зустріч з Нарендрою Моді, з прем'єр-міністром Індії, де також, здається, Путін мав виправдовуватися щодо війни в Україні. Але далі він вийшов до російських пропагандистів, в нього був такий окремий прес-стендап, і повторив все те, що він завжди і повторює, що там спецоперація йде за планом, її цілі не будуть переглядати, ну, і плюс, коротше, ми там наступаємо на Донбасі і взагалі подивимося, як там піде їхній контрнаступ. Як можна оцінити візит Путіна, його підсумки, так, до Самарканду на цей саміт?
Якщо коротко оцінити, то всім стало очевидно, що Росія опустилась в своїх не тільки бажаннях, але реальній ролі на кілька сходинок вниз. ШОС, де був Захід, це Китай створював для того, щоб робити більш безпечні свої західні кордони, де, власне, там далі Росія. Тобто ці країни затиснуті між Китаєм, Росією, Індією, тобто вони шукали, ну і Європою, вони шукали якусь свій шлях, азійські країни. Тепер чітко видно ієрархію. Нема вже рівних партнерів. Є Китай, є підпорядкована Китаю Росія, є, ну, в принципі, інші країни регіону, які намагаються скористатись новими геополітичними такими розкладами для своїх цілей. Але те, що Путін уже туди не приїжджає, як Росія колись на рівних, це вже очевидно. Тобто це васали. Васали, і їх зараз зі всіх сторін вже всі користуються, кому тільки не лінь. Тому оці от затримки на зустріч з Путіним, які всі підмітили, це да, це також уже свідчення ставлення, тому що раніше там бігли так вперед, і приблизно як Пашинян бігав от в Владивостоку, да, там пригинався перед Путіним нижче пояса, а в результаті Росія абсолютно кинула, так грубо кажучи, Вірменію, коли на Вірменію напали. А ОДКБ, ще один результат, ОДКБ все, такої організації можете її викреслити. Це був інший якби полюс безпеки, який Росія створювала своїми, там, як сюзерен, своїми там іншими країнами, показали, що все. Тепер Китай, на Китай всі орієнтуються. І заява Сі Цзіньпіня, що Казахстан під їх захистом, це просто нищівний, плюха нищівна Путіну. Тому я там взагалі не бачу нічого позитивного. І те, що Путін сидів на приставному диванчику нижче Сі Цзіньпіня, І Ердогана, ну, спочатку Сі Цзіньпіня, коли вони там були, а потім Ердогана вечором. Ну, от вам і ставлення. Тому він дуже нервував, тому він дуже був не такий абсолютно, як тоді, коли він оголошував спеціальну військову операцію в Україні. Всі ці країни побачили реальну Росію, реальні можливості Росії. І ці можливості зараз будуть абсолютно коригувати позицію всіх тих країн, ставлені до Росії.
Пане Валерію, але ж, я думаю, ви бачили також те відео, яке було опубліковане. Там Ердоган веде під ручку Путіна, вони так обіймаються, нібито вони там найкращі друзі. От в цьому сенсі, як розвиваються стосунки саме Туреччини і Росії, чи можемо ми говорити, що Ердоган насправді є одним з небагатьох світових лідерів, який легітимізує Путіна, легітимізує Росію, продовжує це робити?
Ну, по-перше, я те, що вам сказав, що кожен цинічно користується цією ситуацією для себе. Президент Туреччини має складну внутрішньополітичну ситуацію, 80% інфляції, багато питань стосовно стилю керівництва в країні. І зовнішні успіхи для нього зараз дають серйозні бали. Він це бачить як посередники. Ну, історично, традиційно Османська імперія, вона і Візантія в свій час там приблизно, ну так і грали таку гру. І в Першій і Другій світовій війні Туреччина грала на боці, ну, поганих хлопців, скажімо так, а в результаті в кінці війни приєднувалась до переможців. Тому мірою перемог Збройних сил України позиція Туреччини буде коригуватися. А зараз вони просто отримують своє від Росії, як і Китай, і Індія. Нам це здається цинічним, але це їх національні інтереси. Головне, щоб їх і особисто Ердогана результати позитивні не досягались за рахунок наших національних інтересів. Оце ми маємо відслідковувати чітко. Тому що ніякими постачаннями там чи спільним виробництвом байрактарів не можна перекреслити от таке ставлення до Путіна, яке його дійсно виводить з ізоляції. Невідомо, що ще більше впливає на результати війни, я вам скажу. Ми всі цінуємо байрактари, але отаке ставлення, порятунок Путіна фактично з боку Ердогана, з боку Сі Цзіньпіня, це ще гірше для такої ситуації вирішення військового конфлікту, тому що це затягує війну. Тобто, фактично можу сказати, Сі Цзіньпін, Моді, Ердоган, вони затягували війну. І мені здається, після цієї зустрічі з Путіним у них вже підходи мають мінятися. Я очікую середини жовтня, де, по-перше, визначиться, хто буде лідером Китая. По-друге, буде і у Ердогана, президента, там ситуація проясняться більше. Ну і Індія не може бути така демократія. Всі називали і демократія, велика демократія. А в результаті ми бачимо цю демократію, яка як мінімум не стоїть на боці України. От якщо вони до кінця року позицію свою не змінять, ну ці країни можна також дивитись на їх міжнародний імідж, він буде йти не в кращий бік. І вони це відчувають, лідери цих країн. Тому дуже сподіваюся, що вони будуть змінювати поступово свою позицію.
Ну, от ви вже згадали про Вірменію, так, і ми пам'ятаємо, що є нове загострення між Вірменією та Азербайджаном. Також ми пам'ятаємо, що от на цьому саміті в Самарканді був президент Азербайджану Алієв, не було прем'єр-міністра Пашиняна з Вірменії. І також маємо і тут для нашої аудиторії наголосити на тому, що спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі, вона вже прилетіла до Вірменії. Таким чином вона демонструє, що Росія не може гарантувати Вірменії ніяку безпеку. Ну, от ви вже згадали також про ОДКБ, що можна їх викреслити, що вони, ну, не є такою організацією, яка щось вирішує. А от як буде змінюватися ця ситуація? Ми ж пам'ятаємо, що до того, ще декілька місяців того, в Вірменію прилітав не тільки Лавров, так, очільник їхнього МЗС, прилітав навіть Патрушев. Там же були ці борди з Путіним, що Вірменія та Росія брати навіки. От як можуть розвиватися події далі?
Ну, те, що Росія і Путін зробили, вони відкрили скриньку Пандори, і Путін дуже сподівався, що оці його кроки в стилі Другої світової, от завоювань інших територій, підштовхнуть і інші країни, регіональні, наприклад, впливові, також до, або світові, до того, щоб робити такі ж самі кроки за ним. Але за ним ніхто так не пішов. Хоча деякі прояви, от Туреччина зразу почала дивитись більш уважно на північ, через Азербайджан і далі. Це, ви знаєте, це одна з таких, ну, серйозних інтересів Туреччини, тюркський світ. І тому, в принципі, Ненсі Пелосі поїхала з двох причин. По-перше, вибори в США і велика вірменська діаспора в США. Це серйозно в деяких штатах дають серйозний результат, особливо Іллінойс. Тобто це перша причина. А друга, це вона показала, що в цій глобальному протистоянні, те, що там Росія хоче затіяти, це боротьба демократії і автаркії. І вона чітко сказала Вірменії: ви вибирайте одне або інше. Але Вірменії дуже важко. Вони затиснуті між Росією і Китаєм, нижче Іран. Ну там, скажімо так, регіон не самий демократичний. Тому вони намагались шукати підтримки в Росії. Повністю провалилася ця надія. Зараз вони звертаються до Ірану. Ну, я бачу поки що вони програють по всім статтям. І єдиний у них спосіб є зачепитись, мені здається, все-таки не за Іран, а все-таки за США. І якщо вони зачепляться так за Сполучені Штати, то у них є можливість там вижити. Якщо ні, їх просто з'їдять там.
Зрозумів. А чи, як ви гадаєте, чи зможемо ми побачити те, що, наприклад, та ж Вірменія чи той же Казахстан, який, ну, наразі, здається, Китай гарантував Казахстану безпеку, так, що вони будуть дрейфувати саме від Росії?
Вони вже це роблять, очевидно. Тобто вони йдуть до Китаю, тобто до більш сильнішого в цій ситуації, по-перше. По-друге, їх також ці всі заяви російські. Ви ж подивіться, чому така заява була Китаєм зроблена. Бо було завдання полякати тепер і Китай, ой, вибачте, Казахстан, для того, щоб що Росія і туди може зайти, і може ці території відібрати. Да? Тобто, ну, ясно, в Росії шукають якогось виходу з України, але ж як так не закінчиш ж поразкою війну, то вони шукають якихось рішень. І от одна з пропозицій була: давайте ми там з Казахстаном якось будемо лякати Казахстан. І зразу Казахстан до свого партнера Китаю, і все на цьому зупинилось. Росія не просто втрачає вплив. Цього вплив базувався на, ну, економічних важелях радянських ще часів, на цих всіх зв'язках, на цих всіх єдиному господарчому комплексі. А це по-перше. По-друге, він базується на тому, що Росія ядерна держава і з великою армією. Але ціну цієї армії побачили, тому в Росії тільки ядерний аргумент. І кожна з цих країн буде тягнутися зараз від Росії до іншої ядерної держави. І це не так багато в світі можливостей. Це США, ну, плюс країни НАТО, Британія, Франція. Ну і друге, це Китай. Там Індія, Китай. От, в принципі, і весь вибір для всіх країн. А від Росії всі будуть, звісно, йти.
Пане Валерію, ну от маємо все-таки поговорити також і про Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Ми маємо його такі різкі заяви і щодо України, і щодо навіть майбутнього Євросоюзу, про те, що він може розвалитися за 10 років. От він про це сказав на такій нібито таємній зустрічі своїх прихильників, але ми розуміємо, що якщо це з'явилося в медіа, то, мабуть, він це і зливав, але його, або його такі так звані прихильники. Чи можемо ми говорити про те, що тут Орбан обирає Росію на противагу Європейському Союзу? Ну, в сенсі, що Росія, він на неї полагається більше, ніж на ЄС, ну, частиною якого залишається Угорщина.
Ну, можна сказати, що Орбан і його уряд будують політику суто, знаєте, на такому цинічному підході вигоди. Якщо вірити тому, що опубліковано, то він говорив про те, що Євросоюз поки нам корисний Угорщині, бо гроші дає. А як тільки Угорщина стане більше платити бюджет Євросоюзу, чим сама брати фондів з Євросоюзу, то він нам не потрібний. Ну, якщо з такої точки зору підходити, то, вибачте, то Євросоюз має Брюссель зробити свої висновки щодо Угорщини. Вихід із Євросоюзу Угорщини абсолютно можлива річ, але він не вигідний людям, угорцям. Влада в Угорщині може міняти. Зараз така ситуація, зараз партія Орбана при владі, але хто сказав, що це буде вічно? Орбан розраховує, що навпаки, крен буде в Європі в деяких країнах, ну, в тих самих Румунії, Словаччині, сусідніх з ними, він буде в той же бік, що і в Угорщині. Ну, це не факт. Є певні тенденції, ці партії націоналістичного такого толку також піднімають голову, і на них орієнтується Росія. Росія взагалі бере все, що підриває стабільність в країнах Євросоюзу. Їм цікаво всі, від крайніх лівих до крайніх правих. Але народ Угорщини, ну, я все-таки сподіваюся, що люди зараз більш освічені, більш з критичним мисленням, і помилок Першої світової війни, Другої світової війни вони не повторюють. Тому що тоді, на жаль, Угорщина була на боці фашистів. Просто на боці фашистів. У них самих правили фашисти. Тому, ну, я не знаю, мені здається, в Угорщині мають піднятися ліберальні сили, сили, які проєвропейські. А для того, щоб просто показати наслідки, то Євросоюз має діяти рішуче. Просто відрізати від фондів зараз Угорщину і все. От просто показати, що ці 7,5 мільярдів євро – це не нудний жарт. От нехай Орбан скаже, що це нудний жарт, коли йому відріжуть мільярдів 10, і йому прийдеться шукати ці гроші, а не свої популістські заяви робити. Але так, це небезпечно, тому що, в принципі, це підживлюється російськими дешевими енергоносіями. І якщо в Угорщину буде по одним цінам постачатись газ, а в інші країни будуть його обрізати з міркувань безпеки, це розвалить Євросоюз. Тому це проблема Євросоюзу в першу чергу, а наша вона стане в разі, якщо Росія отримає такий незрозумілий анклав у вигляді Угорщини, то тоді ми опинимося між ними. Оце от для нас в перспективі не бажано. Тому треба шукати з угорцями рішення, але я вважаю, що це має бути політика кнута і пряника. Зараз потрібен кнут.
Пане Валерію, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за вашу аналітику. Нагадаю нашій аудиторії, Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, дипломат, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали саме те, що відбувається з нашими західними партнерами. Зокрема, ми можемо говорити і про ті заяви, які роблять представники США. І бачимо, наприклад, серед іншого те, що Ненсі Пелосі, так, вона відвідала Вірменію. І з одного боку може здатися, і що нам то до тієї Вірменії, тут війна Росії з Україною, але ні, це говорить про те, яким чином змінюються впливи Росії саме на той регіон, яким чином в контексті війни Росії з Україною, в контексті тих поразок, які Росія несе тут в Україні, як змінюються її впливи саме в тому регіоні. Ну і дійсно, ми знову обговорили результати того саміту, який відбувся у Самарканді, в Узбекистані. Це був саміт Шанхайської організації співробітництва. Там Путін зустрічався з лідером Китаю, з лідером Індії, серед іншого. Ну, ми побачили, що він був змушений постійно виправдовуватися щодо війни в Україні. Але потім, коли він виходить до російських пропагандистів, так званих російських журналістів, які супроводжують Путіна в таких поїздках, то там він говорив те саме, що і завжди, типу, спеціальна військова операція йде за планом. Ну, це дуже дивно, нехай продовжує так говорити, тому що мені здається, що навіть найтупіші ватники зрозуміло, що ні, за планом ця спеціальна військова операція, а саме війна, не йде.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.